Всім доброго дня! Вашій увазі хочу запропонувати ось такий Меган. На сьогоднішній день він є актуальний. Він вже знаходиться в Україні, розмитнений, сертифікований і готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться таким автомобілем, може приїхати. Я оформлю договір купівлю, випишу страховку на дві неділі і можете відправлятися додому і ставити його на облік. Отже, коротко про ось цей автомобіль. Це є Renault Megane дві тисячі тринадцятий рік, чистий дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці вісімдесят один кіловат. Зараз автомобіль у нас на легкосплавних дисках, на літній резині. Що по комплектації? По комплектації це не комплектація Bose, але в загальному досить таки чудовий автомобіль з невеликим пробігом. Зараз на даний момент сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. Ще раз хочу замітити, оригінального, не скрученого, не підкрученого, а оригінальний пробіг. Також у нас під фарами знаходяться заглушки, тобто при великому бажанні можна докупити дві ледовських підсвітки і замість цих заглушок доставити, підключити, і вони будуть у вас, як і в обичних меганах, буде як ходовий вогонь. Що по лакофарбовому покритті? По лакофарбовому покритті був перефарбований один задній елемент, це заднє ліве крило. І також після фарбування, можливо, там через деякий час, те саме крило було зацеплене, тобто знаходиться ось ця царапинка. Ну, більше по автомобілі немає жодних зауважень, окрім цієї царапини. Я її підполірував, загнав до людини, яка займається витягуванням вм'ятин, він її під, підрівняв. Тобто, коли купувався автомобіль, я думав, що будемо його перефарбовувати ще раз даний елемент, але скажу вам чесно, після поліровки і після витягування вм'ятин, ну, лишився слід, але досить таки несуттєвий, тобто не потрібно його замінювати. Також у нас знаходиться задній партронік, фаркопчик, датчик дождя, датчик світла, всі чотири склопідіймачі, навігація, А Б С і Е С Пі, круїз-контроль. В даній комплектації в нас йде також є реліни на криші, і в нас йде не електронний ручник, а механічний. Ну, можливо, в деякому випадку і, я вам скажу, і на краще, тому що механічний ручник в ньому, по ньому немає жодних зауважень. І тут та також не на кліматі, а на кондиціонері. Ось так у нас виглядає салон. Салон у нас не є знищений, не є сидіння не є просівші, не є подерті, не є протерті, не поцарапані. Також по пластмасах немає жодних зауважень. В наявності є два ключа.
Ось такий автомобіль на сьогоднішній день у нас є в продажі. Кого зацікавить, вартість його буде становити вісім тисяч триста доларів з повним пакетом документів, які вам потрібні для того, щоб ви могли поставити автомобіль на облік. А так в загальному по автомобілі немає жодних, жодних м'ятин, жодних царапин, окрім на задньому лівому крилі. Ось так вам його обійду. По технічному стані, по стані мотору, коробку сцеплення я вам гарантую сто процентів, тому що даний автомобіль у нас їхав своїм ходом. І автомобіль показав дуже-дуже-дуже гарний результат на рахунок солярки. Тобто на, на сьогоднішній день середній показник диспалива на сто кілометрів у нас показує чотири літри. Можливо, зараз е, багато хто буде зі мною спорити, що це не може бути, що це не, нереально, але повірте мені, це є реально і це є реальність, яку я вам гарантую. Тобто при невеликій швидкості, якщо їхати, от даний автомобіль ми їхали, е, середня швидкість його була дев'яносто п'ять сто кілометрів, бо тому що е, я їхав евакуатором, а ззаді мене їхав ось цей автомобіль. Тобто е, більше, ніж сто кілометрів в час ми не їхали. І через то вийшов такий розхід. Ну, але в нас в Україні, тобто якщо зараз е, їздити там сто десять сто двадцять кілометрів, ну, виросте вас там до чотири і п'ять чотири і шість. Тому що дуже, досить таки непогані і гарні показники е, форсунок. Отже, кого цікавить ось такий автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Автомобіль зараз є в наявності, можете його придбати. Більш детальну інформацію я вам надам по телефоні. І хочу, можливо, когось, якщо зацікавив ось цей автомобіль, можна докупити додатково ось такий комплект. Ось такий комплект зимових коліс на металевих дисках, на е, пластмасових ковпаках. Диски в нас всі в хорошому, гарному, адекватному стані, не побиті, не, не варені. Ну і, в принципі, ковпаки всі цілі. Я думаю, що кого зацікавить даний автомобіль разом з цим комплектом, тобто з зимовими колесами, ось так як вони є, на ковпаках, вартість автомобіля буде вісім тисяч п'ятсот доларів. І, можливо, когось зацікавить, також в наявності є Volvo, Volvo ві п'ятдесят, чорний колір, універсал, один і шість дизель, Механічна коробка передач. сто вісімдесят шість, теж оригінальний пробіг. По автомобілі також є косметичні підкраси. По-моєму, що якщо не помиляюсь, заднє ліве крило. І ми підмальовували вже ось тут у нас в Україні. Тут йде в нас пластмасова накладка на поріг. Тобто тут була царапина, і тут царапина, тут ми вже підмалювали вже в Україні. Також була легесенька царапинка ось на цій арці. Це також було зроблено вже тут в Україні. А так в загальному по автомобілі теж немає ніяких зауважень. Всередині він у нас йде на шкіряному салоні. Є також два ключа, сервісна книжка, пробіг я вам гарантую. Тобто будь-яка перевірка, будь-яке С Т О, будь-який комп'ютер, пробіг такий, як я вам говорю, сто вісімдесят шість тисяч. По комплектації клімат, навігація, парктроніки, датчик дождя, датчик світла, шестиступка, склопідіймачі. Ну, в принципі, і все. Тому що Volvo, ну, вони не, не комплектують так, як комплектують французи. Вони більш, так можна сказати, ну, в своєму, як то кажуть, репертуарі. Отже, є два автомобіля, є Volvo, є Megane. Будь-який з цих двох автомобілів є в наявності, готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться покупкою автомобілів іменно цих марок, приїхала, я вам е, оформлю всі документи, е, страховку, і ви відправитеся вже в свій, е, своє місто чи в населений пункт і будете ставити його на облік. Також е, в неділю будемо планувати поїздку в Нідерланди. Зараз брат приїхав тільки що сьогодні до розмитнення автомобілів, тобто розмитнює автомобілі це Hyundai Tucson дві тисячі вісімнадцятого року і Renault Megane також дві тисячі вісімнадцятого року. Цих два автомобіля ми приганяли під замовлення, тобто вони продані під наших клієнтів. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, до нових відео.